Чим саме загрожує Телеграм?
Ну, насправді, коли ми говоримо про Телеграм і про загрози конкретній людині, тут є кілька складових. Одна з них – це те, що людина, яка користується Телеграмом, вона залишає дуже багато різноманітної інформації про себе. Тобто фактично можна скласти такий психологічний портрет людини. Що вона читає, що вона лайкає, на які канали вона підписана, коло спілкування цієї людини. Тобто є доволі багато різноманітної інформації про цю конкретну людину. Через те, що людина залишає свій мобільний телефон, ми розуміємо, що Telegram знає мобільний телефон конкретного користувача. Через цей мобільний телефон можна фактично підтягнути інформацію про цю людину з інших джерел інформації. Наприклад, це може бути якась злита база даних якоїсь компанії, яка продає якісь товари. Ну, таке буває, бувають якісь хакерські атаки, є якісь реєстри, які зливаються. Тобто фактично можна отримати про людину дуже багато різноманітної інформації. Можливо, де вона проживає, чим вона займається, коло її спілкування, яке майно їй належить, тільки маючи фактично її номер телефону. Але саме в Телеграмі людина залишає дуже багато інформації про коло своїх інтересів. З точки зору загроз, як це можна використовувати? Можна формувати групи людей за їхніми інтересами і потім намагатися впливати на групи людей. Тобто є група людей, наприклад, яка патріотично налаштована, але при цьому ця людина, наприклад, негативно відноситься до влади. І в такий спосіб з цією людиною можна потім якось з нею взаємодіяти, маніпулювати інформацією про неї. З точки зору безпеки, які ще можуть виникати, ми розуміємо, що кожної людини є коло її спілкування, тобто є друзі, знайомі. Відповідно, Telegram має доступ до контактів ваших, і в такий спосіб Telegram може для себе формувати загальну картину навіть про людей, які не є присутніми в Телеграмі, розуміючи, хто є колом спілкування цієї людини. Тобто, якщо тролейбусник з депо, наприклад, користується Телеграмом, а його сусід є якийсь військовий, і в нього написано «сусід Володя», і цей сусід Володя, він десь ще вспливає в якихось інших базах даних, і Телеграм може це, ну, хтось, хто використовує інформацію з Телеграма, може цю інформацію звести докупи, зрозуміти, що, наприклад, цей військовий проживає ось за цією адресою. Наприклад. Або, наприклад, коли ми говоримо про конкретну людину, от вона користується Wi-Fi. Візьмемо для прикладу ситуацію, є військовий невеликий підрозділ, і ворогам, наприклад, відомо про одну з цих людей, наприклад, їх там 30, вони всі підключаються до Starlink.
У них у всіх, скоріш за все, буде одна і та ж сама IP-адреса. І знаючи тільки одного військового з цього підрозділу, знаючи, де він, ну, що він є військовий конкретного підрозділу, він може вскрити фактично всіх інших своїх побратимів і посестер, які користуються через той самий Wi-Fi, через той самий Starlink, користуються, наприклад, Телеграмом. Очевидно, що багато хто може користуватися VPN-сервісами, але наскільки, ну, інформація, наскільки ми розуміємо, більшість людей не користується VPN-сервісом.
Чи можуть вороги знайти видалену інформацію?
Вся інформація, яку користувачі між собою обмінюються, навіть після того, як вони її видаляють, вона зберігається на серверах самого Телеграму. Це насправді дуже небезпечно, і фактів є дуже багато про це, починаючи від того, що ФСБшники десь на кордоні ловлять людей і потім отримують доступ до інформації, яку люди раніше витерли. Нещодавно була ситуація, коли був великий збій в Телеграмі в кінці лютого цього року, і в багатьох людей, які витерли переписку між собою, вона знову з'явилася. Тобто ця інформація підтягується з серверів самого Телеграму. І очевидно, якщо ФСБ може цю інформацію відновити, значить вони мають якусь взаємодію з самою адміністрацією Телеграма або мають якийсь так званий бекдор, тобто доступ до їхніх баз даних, які вони можуть використовувати для того, щоб цю інформацію відновлювати.
Чому Телеграм небезпечніший за інші месенджери?
Якщо ми порівнюємо ситуацію з Фейсбуком, наприклад, чи WhatsApp, з Телеграмом, то ми розуміємо, що і Facebook, і WhatsApp – це компанії, які є зареєстрованими в Сполучених Штатах. Відповідно, ну, ця країна, Сполучені Штати, є нашим партнером на сьогоднішній день. Вона нам допомагає. Ці компанії працюють за законами Сполучених Штатів. Відповідно, в них є законодавство, яке обмежує самі компанії у використанні персональних даних. За це, крім фінансової відповідальності, є і кримінальна відповідальність по закону в самих Сполучених Штатах. Що стосується Телеграму, у них ніякої відповідальності з приводу цього немає. Це перше. Друге, це те, що є занадто багато різних фактів, які свідчать про взаємодію Телеграма з російськими спецслужбами, загалом з російською державою. Тобто це не є чужі люди для російської влади. Майже всі працівники Телеграма – це є росіяни, в яких залишилися родичі в самій Росії. Навіть якщо вони не живуть в Росії, ми розуміємо, що ми всі розуміємо, як працює ФСБ. Ні в кого нема сумнівів, що ФСБ може знайти ключики до більшості людей через їхніх родичів, знайомих, там, не знаю, коханців чи коханок. Тому, коли говорити про Телеграм, треба виходити з точки зору ризик-менеджменту, що це дуже небезпечна ситуація для країни в багатьох питаннях і інформаційної безпеки, і кібербезпеки, і інших питань. Тому в цій ситуації країна повинна дбати про те, щоб Телеграм не мав такої свободи дії в Україні і, в принципі, щоб українці менше ним користувалися.
Якщо Телеграм небезпечний, чому влада закликає ним користуватись?
В момент широкомасштабного вторгнення наша влада допустила дуже велику помилку тим, що вона фактично легалізувала Телеграм як канал інформації з людьми. З одного боку, закривши, монополізувавши інформаційний простір в країні, що насправді є правильним з точки зору війни, всі країни, які вели війни, вони намагались монополізувати інформаційний простір, і це було добре. Я вважаю, що з точки зору країни перших кілька місяців війни точно це дуже сильно допомогло країні. Але монополізувавши інформаційний простір, у нас була велика діра у вигляді Телеграму. І влада, замість того, щоб боротися з Телеграмом як такою медійною дірою, його легалізувала своєю присутністю. Тому що якщо до війни Телеграм радше сприймався як така помийка з якихось анонімних телеграм-каналів, зараз Телеграм – це таке респектабельне фактично медіаплатформа, в якій присутні всі, починаючи від президента до якоїсь сільради, в якої є свій телеграм-канал. Тому з точки зору влади і держави, напевно, ну не напевно, я впевнений в цьому, що держава мала би зробити крок і виходити звідти. Це стосується в тому числі і медіа, це стосується різноманітних популярних сервісів. Треба виходити з Телеграму і треба показувати людям, що це не те місце, де вони можуть отримувати правдиву інформацію.
Заборону Телеграму можна ініціювати через зміни в законодавстві.
Ну, насправді це єдина можливість, це тільки законодавча заборона, тому що інформацію у нас може поширювати будь-хто, будь-де. І фактично органи влади в такий спосіб можуть працювати і поширювати інформацію. Тому законодавче обмеження, в принципі, варто вводити. Україна повинна створювати точки тиску для самого Телеграму. Зареєстрований законопроект, який у нас кілька тижнів тому був зареєстрований законопроект, у випадку, якщо б він був прийнятий, давав можливість Телеграму піти на зустріч українській владі. Якщо б він не йшов на зустріч українській владі, відповідно, заборонялось би органам державної влади і місцевого самоврядування, і фінансовим установам використовувати Телеграм як метод комунікації. І це правильний хід, і це, мені здається, що це, напевно, з точки зору регулювання цієї сфери законодавства, треба вводити це, напевно, законом. Якщо Телеграм взагалі не буде йти ні на яку співпрацю, і буде, знову ж таки, у наших правоохоронних органів, спецслужб, розвідки буде достатньо інформації для того, щоб чітко сказати, це сервіс, який контролюється Росією, або навіть якщо він не контролюється Росією, але Україна не має впливу на нього, а Росія використовує його для впливу на Україну, напевно, його треба закривати.
Чи треба блокувати Телеграм?
Якщо порівнювати з ВКонтакті Однокласники, то це та сама ситуація. Просто з ВКонтакті Однокласники було простіше, тому що там був дуже чіткий розуміння того, що ці сервіси знаходяться під впливом Російської Федерації, влади Російської Федерації. Але з однокласниками ВКонтакті я вважаю, що Реакція була запізніла, це можна було зробити значно раніше. Якщо я не помиляюся, заборонили їх в травні 2017 року. Можна було і треба було робити це раніше. Аналогічно це стосується і Телеграму. На Телеграм треба було впливати раніше, тому що на сьогоднішній день це вже, ну, вплив Телеграму на інформаційний простір настільки великий, люди звикли до нього як до сервісу настільки сильно, що ламати цю ситуацію буде важко. Але, як показує досвід і ВКонтакті, і Однокласників, все це дуже швидко вирішується і, в принципі, це можна зробити.
Інформаційні віруси – майже живі істоти, що знищували цілі народи та цивілізації. Ці віруси пробивають наш захист та можуть поставити на коліна всю націю і зруйнувати державу. Переходьте по посиланню в коментарях під цим відео, щоб подивитись повний фільм про Телеграм.